Рогожа Марія, 5 клас, Тарас Григорович Шевченко, "Муза". А ти, пречистая, святая, ти, сестро Фебо молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о, чарівниченько моя, мене ти всюди доглядала, мені ти всюди помагала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою святою, пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоронько моя, моя парадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі і вдень, ввечері і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.